Потрібно запустити двигун. Нажимаємо зчеплення, ставимо коробку передач. Я думаю про дорогу тільки. Якщо боїшся, за руль не потрібно сідати. Мені запропонував керівник, чи не хочу я навчатися. У нас важкий стан зараз в країні, все може бути. Я погодилася. Саме головне не боятися дороги.
Потрібно вчитися, але саме головне бажання. В неї бажання в неї появилося як навчатися, так і їздити. Ну, потрошки-потрошки навчитися, і буде все добре. І перший сніг, який вона працює в місті. Вона питається, як горнути, бо тут є система і повороту отвала, і глибини, і в місті, і габарити, трактори так само отвала. Вона все питається, все запитується. Бо їй це дуже важливо, вона трошки ще боїться, але все воно пройде, все добре.
Звісно, це не страшно. Вчіться, здавайте на права і їздьте. І робіть корисну справу.